Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогоднішня тема відео. Дивіться. Тема відео. Розібрати ось таку колодочку. Щас. Ось така колодочка, бачите? Так. Як витягнути оці круглі піни? Як її взагалі розібрати цю колодку, як з нею боротися? Такі круглі колодки, вони є дуже сильно поширені в автомобілях марки BMW. Номер цієї колодочки, саме цієї, AMP T-828 882-1. Чи то не Т було на початку, а 1-828 882-1. Я не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. Так, добре, видно. Отже, дивіться. Я вам вже покажу з зворотнього кінця. Так як мені потрібно було це все налаштувати, самому розібратися, відповідно, я вам покажу, як воно це все робиться. Перше, що? Ось дивіться, кришечку я взяв. Кришечка, консервована банка якась, тобто потрібна, більш-менш така в міру жорстка, в міру гнучка. Від банки з-під пива може не підійти, тому що буде сильно затонке, може не виконувати свої функції. Вирізаємо квадратик і робимо, зматуємо ось таку штучку. Кругленьку. Ось, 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 ось. Так. Дивіться, як я зробив спочатку. Спочатку достав ось таку пасту з ручки, так, щоб підібрати розмір цих пінів. Тобто просто взяв ось самі ці піни залізні, так. І приблизно, дивіться, тут де їх нема. Тут де нема піна, щоб воно туди входило. Тобто, щоб мені зігнути ось цю залізячку по розміру. Далі беру, прикладаю і пласкогубчиками обгинаю, щоб воно було плюс-мінус по розміру. Це має бути не сильно з товстого металу, тому що воно не війде сюди. Так, можна купити спеціальні зйомнички, вони коштують недорого. Те, що я вам казав, якраз замовив. Ось дивіться, наборчики. Вони йдуть для різних пінів, недорого коштують, так як той, хто вдома ремонтує свій автомобіль, в нього завжди знайдеться, бачите, як правило, піни витягуються, вставляєш, натискаєш, стискаєш його. Ось якраз таки для витягування круглих пінів, дивіться, різні діаметри. Такий, такий, такий. Це якраз такий жовтий, такий, як нам вчора потрібно було. Ось такий меншечкий, бачите? Тобто ще менший ось такий. Тобто, тут ось бачите, їх велика-велика різна кількість.
Різні, абсолютно різні розміри, різні типи для всіх. Ось дивіться, воно ходить, бачите? Тобто вставляєш, натискаєш, або вистачає просто вставити в роз'єм і з іншої сторони вийняти пін. Так що кому потрібно, хто планує щось там ремонтувати, працювати з пінами в автомобільних роз'єднаннях, ось купляйте такі комплекти на Аліекспресі, десь там ще на якихось там сайтах, OLX чи інших. Я їх, в принципі, вже замовив, але, знаєте, часу вільного є багато. Сидіти, чекати, якби, ну що, все рівно сиджу. Отже, почав шукати, як, куди і що воно. Отже, виготовили ми такий інструментик. Беремо його, ось наші піни залізні, так, вставляємо, перевіряємо. Зараз я спробую легенько вставити, дивіться, бачите, війшло. Бачимо, так? Ось дивіться, я витягну, ось залізний наш пін. Тобто воно повинно якби обтискати цей пін з зовнішньої сторони. Так. Беремо легенько, дивіться. Бачите, наш пін витягнутий. Дивимося його конструкцію. Це круглий пін, так як я вам і казав. Бачимо. Для чого ми вбиваємо туди ключик? Бачите, ось по кругу йдуть вусики. Їх там йде доволі багато. Коли ви вставляєте цю трубочку сюди, ось, це відбувається таким чином. Ця трубочка, дивіться, ці вусики вгинає всередину, і ви виймаєте цей пін. Все, тобто доволі просто і, як то кажеться, незатейливо. Далі, я зараз повитягую, повиймаю ось ці всі якби проводки, щоб показати, тому що, щоб його витягнути, вам потрібно ось цю всю колодку розібрати. В зібраному стані ви нічого не витягнете. Зараз я витягну проводки, щоб вам більш детально показати, як це все розбирається, щоб ви нічого не поламали. Так як ця штучка, яку я вигнув, так, цю трубочку, яку я вигнув, вона достатньо жорстка, тобто руками її важко рівно вигнати. Пласкогубцями ви не можете зробити от рівну трубочку, так? Тобто я зробив, щоб воно туди находило орієнтовно, і далі ось тако обов'язково підбиваєте. Чому? Тому що воно повинно ваші ті вусики гарно зігнути. І далі пласкогубцями з цієї сторони за сам пін не потрібно там тягнути з усієї дурі. Дивіться, легенько витягуйте. Тобто обов'язково ось зараз вставили, підбили, за пін потягнули. Бачите? Якби навіть ось такий якийсь саморобний інструментик, як то кажеться, дає ради. Наша колодочка, дивіться, складається з трьох частин. В зборі воно все це входить в ось цю, в ось цю. Це вже я розібрав. Дивіться, я вам показую в зворотньому напрямку. Тут ось з цієї сторони були ці всі піни. Дивіться. Ось я вам приблизно орієнтовно покажу.
Як це все воно було? Ось. Ви зрозуміли. Ось. Ось так. Все. Тобто, його розібрати. Дивіться, щоб витягнути ось цю кришку, цю верхню звідси, бажано двоє людей. Я, в принципі, справився сам і тут навіть нічого не поламав. Саме перше, що дивіться, тут у нас глуха сторона, тут ніяк нічого не можна. Тут, бачите, у нас є можливість щось ставити. Що я зробив? Я ось тут підважив, коли воно ще було складене, там був малесенький зазорчик, я підважив ось тако. Тобто потрібно легкий натяг зробити. Я ж через що я кажу, що потрібно бажано двоє людей або інструмент, щоб цю колодочку можливо зажати легесенько в якісь тисочки. Дивіться. Або викрутку вставляємо, підважуємо. Потрібно, щоб хтось тримав постійно в напрязі ось цю верхню колодочку. Далі. У мене все от підручний чисто інструмент. Брав ось такі манікюрні маленькі ножички і збоку, дивіться, тут у нас є теж ось защіпки. Одна защіпка, дивіться. Одна защіпка, друга, третя. Ці защіпки були в защіпнутому стані, вони ось в цих вікнах. І беремо легенько, дивіться, між цією поверхнею, я вам витягну, щоб ви бачили, між цією поверхнею і ось цією вставляємо манікюрні ножички і легенько тако, я вам тут, дивіться, оп, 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 підсаджуємо. Тобто здійснюємо з цієї сторони, здійснюємо легенький натяг, щоб воно тягнулося. Підважуємо з цієї сторони і з іншої сторони теж такі три защіпочки. І підважуємо з цієї сторони, щоб вони повискакували. Коли вони чуть-чуть підуть, якби вже свої, позалазять у вікна, коротше, коли воно вже піде, у нас ще, дивіться, там є ось хвостик, так? У нас ще буде ось. Бачите, я не знаю, видно, я не видно, я хитаю. От той хвостик є. Тобто, коли я защібну його зараз, воно заскочить все на своє місце. Я просто не хочу декілька разів. Чим більше розбираєш, тим більше шансів, що ти його поломиш. Коротше, коли вже ці віконечка повилазили, ці защіпки, в самий останній момент натискаємо з цієї сторони, просто торець, натискаємо цю защіпочку і виймаємо цей пін. Далі. Є у нас ось воно зібране в такому ось порядку. О. Дивіться, воно зібране, заходить до краю. Зараз я вам покажу. Як правило, воно заходить аж ось тако, аж ось тако. Защібається. Я просто вже як зберу на машині, я вам покажу, як воно було, щоб ви зрозуміли. І видвигається до половини. До половини ось тако видвигається, і назад, до половини, і назад. Щоб його витягнути звідси, от витягнути цю всю будову, дивіться, на цій шабатурці, дивіться, шабатурка, так? На ній є теж, ось дивіться, одна застібочка, і з цієї сторони якраз таки я її вже обломив, інша застібочка. Я не міг зрозуміти, яким чином вони тримаються. Я вам показую, якщо буде видно, не буде видно, ось дивіться.
Є такий виступ всередині, бачите? Ось і тут такий був виступ. Тобто їх одночасно потрібно обидві ці застібочки відтягнути на максимум і потім виймати вже цю штуку з цієї обудови. Знов таки, я просто не міг зрозуміти, я не бачив цих вусиків так всередині. І один відтягнув, другий обламав. Але спрацювати воно в принципі буде, але майте на увазі, як його розібрати. Відігнули ці два вусика, витягнули з шабатури, получаєте зібрану ось цю конструкцію. Відгинаєте легенько ці всі вусики, розбираєте. Далі я вам показав, як це все знімається. Так, дивіться, де стоїть наша ця фішечка, яку я розбирав. Ось, бачите, жмут проводів. Фішечка наша вдягається сюди. Це підсилювач, підсилювач звуку. Він стоїть в BMW E60, E61. Коли на автомобілі встановлена звукова система Hi-Fi, ось такий підсилювач. Є Hi-Fi Top або, іншими словами, Logic 7. Там підсилювач трошки більшого розміру. На що цей підсилювач звуку йде? Під водійським і пасажирським сидінням стоїть два динаміка. Ось саме цей підсилювач працює на ці два динаміка. Дивіться, так як тут ось така система вся зроблена, я дуже сильно підозрюю, що колись автомобіль був в хороших руках. Тут встановили сабвуфер у багажник, на нього встановили окремий підсилювач. Потім автомобіль купили якісь ідіоти, сабвуфер вкрали, відповідно кінці на цей підсилювач, ну, це все обрізано, фішки цієї нема. Відповідно, я цю фішку мусив купувати. І ось ви бачили те, що бачили.
До речі, якщо колись комусь потрібно буде таку фішку розпіновувати, ось я вам, дивіться, намальована схема, понумеровані піни. Отже, перший, другий пін пусті, третій пін тонкий чорний провід з червоним, четвертий тонкий чорний з коричневим, п'ятий пустий, шостий грубий червоний з синім, сьомий пустий, вісім грубий червоний з білим, дев'ятий тонкий білий, десятий грубий червоний з зеленим, 11-й пустий, 12-й пустий, 13-й тонкий чорний з фіолетовим, 14-й тонкий чорний з білим, 15-й пустий, 16 грубий коричневий з білим, 17 пустий, 18 грубий коричневий з жовтим, 19 пустий, 20-й пін грубий коричневий. Єдиний момент хочу вам пояснити з цією нумерацією, оцією картинкою. Якщо у вас, так як на відео, підсилювач стоїть на автомобілі, тобто ви будете дивитися на нього ось з цієї сторони, скажімо так, то це у вас буде верх, а це у вас буде низ. Тобто верхній ряд пінів, оцей, тут буде не одиничка, а тут буде 20. Тобто потрібно буде вставляти ваші піни, якщо ви будете розпіновку робити, то потрібно починати звідси. Тобто 20, 19, 18, 17, 16, 14, 15. Зрозуміли. Тобто це у вас, ви дивитесь на підсилювач, і це у вас ось верх підсилювача, це у вас низ підсилювача.
З лівої сторони тут буде радіатор охолодження. Відповідно, це буде 20-й пін, 19-й, 18-й і так далі. Для наочності, дивіться, ось цей підсилювач, він зараз знаходиться вверх ногами фактично. Тобто ці вушка, що ви бачите, він ними кріпиться донизу, до кузова, до автомобіля, там через спеціальну рамку. Тобто фактично воно буде перевернуте, так як я вам казав, радіатор охолодження буде по лівій стороні. Якщо маєте якісь додаткові запитання, запитуйте. Лайки, дизлайки, підписка. Дякую за увагу, всього найкращого. Чао, какао!